Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас третій день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях без жовтого кольору. Так, тримаю сто п'ять, оборона. Угу. Оборона Б. Ну, в принципі, непогано. Так, ну що ж, давайте будемо атакувати. Вчора все вийшло чудово. Грех допоміг. Давайте подивимось, що буде сьогодні. Так. Ну, в принципі, давайте такою командою сходимо. Тут грім мультяшний, брати червоних, тим паче, що червоні у мене, ну, такі не дуже там герої. Давайте зробимо ось так, буде четвірочка фіолетова. Нам знадобиться. Угу, фіолів дуже багато заїхало. Ось питання, чи активувати зараз акулу, чи дати Меліндору сходити, тому що він задіспелить. Давайте, напевно, ось так обережно прокинемо. Хай він сходить, а потім ми запустимо комбо вже під акульонишем. Можливо, ми його і проб'ємо. Так, вмикаємо Кіпріота, Рігарда поки притримаємо. Давайте ось таке комбо запустимо. Так, мінус, мінус. Ну, добре. Клик навіть не захотів відроджуватись. Давайте ось так в гріма прокинемо. Мінус грім, чудово. І ось тут заберемо синеньких. Поставимо собі мегаміньйона. Давайте бафнемось Кирюшкою. І ось так прокинемо Рігарда, поки притримаємо. Тому що Кедман зараз буде ходити. Він задіспелить, а ми потім Рігардом все це знімемо. А може він розіб'ється об контру. Не розбився, але добре. Так, так, так. Ну, мегаміньйон зараз доб'є, сподіваюсь. Так, кровотеча. І все, впорались. Так, поїхали далі. Ой. Кіпріот. Не знаю, чи мені... А, тут вони пробивають стекляшки.
Грех може на себе все перекидати, але їх можна задіспелити, крім, звісно, Кіпріота. Давайте, можливо, візьмемо Гріма скляного. І, напевно, тоді скляного Кедмана, щоб можна було контру пробивати. І діспелити будемо Кірюшкою камінчиками або тим же Кедманом. Ну, якось так, поїхали. Синіми, звісно, важко буде зелених пробити, але хм, ось вони фіоли. Фіолів багато. Добре, прийдеться чистити поле. Так, і зелененький крис. Добре, ще жовтий маємо. Ну, прийдеться його збирати, нехай буде. Дуже багато червоних. Давайте, поки у нас є можливість, прокидаємо. Так. Заряджений Кедман у нас. Але Кіпріот майже зарядився. Добре, давайте ось так прокинемо там сині. Трішки Меліндору не вистачило. Тихо, тихо, щось вони дуже потужно пробивають. Добре, давайте ось так, може синенький заїде. Синій не заїхав. Вже треба лікуватись. Давайте спробуємо, може, Меліндорами доб'ємо. Ні, не вистачило. Тоді ось таке комбо. Але ми задіспелили їх, це добре. Синіх ніяк не можу зібрати. І не бачу де. Може, знизу синенький доїде. Це може вже бути запізно. Давайте ось так. Ну і взяв Кирила, добив. Ось це дуже погано. Лікування немає. Добре, давайте бити. Грех.
Грега зараз використовувати немає сенсу, бо він об контру розіб'ється. Нам треба якесь лікування або діспел. Ну, краще підлікуватися, але не бачу, як зарядити. Добре, давайте прокинемо ось так. Може десь фіоли під'їдуть. Давайте все ж таки Грега використаємо. Да, оце що Кирила нам добили, це, звісно. Ну все, поїхали. Без Кирила ми тут нічого не зробимо. Фіолетового немає, як зарядити. Добре, давайте через Кіпріота прокинемо. Він же ще й підліковується. Вони просто зараз тичками розіб'ють. Ну все. Не вийшло Кіпріота пробити. Ну що ж, ну, як завжди, третій день. Ніяк не можу без поразок пройти. Зараз доб'є. Ну, нічого, одна поразка, то. Так, поїхали далі. Угу. Дві контри. Ну, давайте так і залишимо. Так, ну тут трішки більше синіх на початку. Давайте ось так, може вистачить гріму. Чи гріму Гармеку, а я не дозарядився. А ось це дуже неприємно. Треба було порахувати камінчики. Так, добре, давайте ось так пошукаємо синенький там. Угу. Ну, чудове комбо. Ось і синенький приїхав. Добре. Так, давайте ось так. Тепер б'ємо сюди. Тепер поїхав Грег. Ось так сині прокинемо. Обережно фіоли. І ось так. Угу. Азмія від'їхала, чудово. Добре, давайте фіолетові. Чи можна було Рігарда використати? Але вже як є. Так, бафнемось.
Давайте ось так і спробуємо Грегом добити Меліндора, якщо вийде. А, він непогано під бафом так пробив. Добре, тут дуже швидко все вийшло, камінчика було вдосталь. Угу. Так. Зелені. Ну, тут, в принципі, можна і повернути фіолетових. Але Меліндор. Хто в мене зелених? У мене зелених немає. Ленстрім, Меліїки, Франц. Все. І десь там Меліндора я намагаюсь прокачати. Добре, давайте тоді візьмемо фіолів. Кульониш. Де він є? Ось так. Поїхали. В принципі, тут, ну тут три герої, які пробивають. Турнір без жовтих. Так, так. Жовтих дуже багато. Добре, давайте прокинемо ось так фіоли, там жовті хоч зберуться. Треба жовті прибирати і шукати фіолетові. Грім боляче вдарить. Мегаміньйона нам забрав. Так, добре, давайте ось так. І ось так. Зарядимо зараз синіх. Непогано так колюсику прилетіло. Так, так. Можемо Шерхана зарядити. Так, ну, пошукаємо знизу фіолет. Немає. Тоді ось так. Хотілося б фіолетові зарядити до скітли та коляна. Так. Але ми не встигли. Ну, добре.
Так, так. Прокинемо фіоли. Трішки не вистачило Меліндору. І, ну, може, Коля розіб'ється. Майже. Так, давайте фіолетові прокинемо. Він ще й відроджується. Так, вмикаємо кульониша. Ось це було дуже небезпечно. Так, і ось так. Повинні добити. Так, знімемо з себе все. І мегаміньйон добив. Чудово. Так, ще один бій. Угу. Кіпріот, але не мультяшний. Можна, до речі, в принципі, повернути з синього і зеленого. Ось так. Щоб було більше діспелу, поїхали. І синім якраз клика пробивати. Угу. Ну, синіх, до речі, багатенько. Давайте ось так. Може, там фіол закриється. Так, закрився. І ось так синенькі зберемо, фіолетові і ще синенькі. Угу. Давайте ще фіоли. Так. Бафнув. Тихенько. Ще можна було, напевно, протиснути Рігарда, але почекаємо. Так, чудово. Бафаємось. Ну, напевно, треба Кіпріота першого пробити бажано. І знов купа жовтих, взагалі не потрібних. Купа червоних. Так, вистачило. Комбо. Давайте ось так. Ну, все, залишився один Меліндор. Хоч він і підліковується, але його це не врятує. Добре. Так, топ один. Оборона Б. Рейтинг триста двадцять перше місце. Ну, в принципі, непоганий результат. Подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.